Вітаємо вас, освітянська родина! Вас, тих, хто виховує наше майбутнє, відкриває перед молоддю нові горизонти пізнання себе і світу. Вас, люди нелегкої, але такої почесної і важливої професії, педагогів, вихователів, викладачів та наставників, які будують нову Україну. Ми складаємо величезні слова подяки і даруємо позитивний настрій.
Вчора в актовій залі однієї зі шкіл зібралися представники усіх навчальних закладів нашого міста, щоб відзначити День працівника освіти. Ця зустріч стала чудовою нагодою для спільного святкування досягнень та успіхів освітян.
Від імені громади міста, Білгород-Дністровської міської ради та її виконавчого комітету бажаю вам, шановні освітяни, здоров'я, натхнення, слухняних учнів та вдячних батьків. Нехай яскрава зірка нашого генію продовжує зігрівати серця дітей теплом, мудрості і любові. Спасибі вам за досвід і душевне тепло.
Серед нагороджених цього року вчителі, вихователі та наставники, які стали справжніми прикладами для своїх учнів. Вітальне слово взяла і голова освітянської родини, начальник управління освіти Олена Принц. Окремими словами подяки вона відзначила не лише педагогів.
Слова вдячності висловлюємо працівникам освіти, які сьогодні відповідають за харчування, безпеку, здоров'я, бібліотечний фонд, чистоту і порядок закладів освіти. Пишаюся працювати разом з вами. Зичу, аби ваші дні на освітянській ниві були сповнені любов'ю та успіхами ваших вихованців, підтримкою колег, подяками від батьків та теплом власної родини.
Особливу увагу привертають п'ять ювілярів: дитячий садочок номер п'ять, ДЮСШ, ліцей номер один, гімназія номер два та заклад загальної середньої освіти номер три. Кожен з цих закладів вже більше шістдесяти років навчають та виховують молодих акерманців. Міська влада разом з управлінням освіти привітали ювілярів сертифікатами на двадцять тисяч гривень, а голова освітянської профспілки – подарунками.
Цей день ще один доказ того, що разом ми можемо досягти великих результатів. Дякуємо всім освітянам за вашу невтомну працю, любов і терпіння. Нехай ваша місія завжди буде наповнена натхненням, а свято – радістю та теплом. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.